А давайте проведемо діагностику вашої пари. Загадайте там, де жінка зображена, значить там загадайте себе, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то свого партнершу свою. І навпаки, там, де чоловік, загадайте чоловіка, якщо ви жінка, а якщо ви чоловік, то ви це ви, значить. Отож дивимося. Енергії ваші. Так, ваша це жіночі енергії, це чоловічі. Давайте по три карти витягнемо. Так. Дивіться. Отож, жіночі енергії. Жінка перебуває зараз в такому якомусь буденному стані, нічого в неї не відбувається в житті яскравого. Вона це вже давно сприйняла як належне і живе тим, що їй дає кожен день. Вона знаходить насолоду в малому. І це їй приносить певне задоволення. Їй від цього непогано. Чоловік. Чоловік зараз перебуває в усамітненні якомусь. Щось він переосмислює, тому що це самотність, це переосмислення, переосмислення ситуації. Напевно, він щось зрозумів для себе. Він зрозумів те, що він є частинкою якоїсь системи, є нерозривною складовою оцього ланцюжка. Так, цікаво, так глибоко. Давайте ще подивимося, що про жінку нам скажуть. Жінка довіряє в цій парі, вона довіряє і їй можна довіряти. Чоловік. А чоловік чекає на якісь зміни. Так, адже йому прийшло усвідомлення, що щось треба змінити в своєму житті. Далі. Жінка тут бунтарка. А чоловік виснажений, виснажений якимись обставинами. Так, цікаво, що ще. Жінка перебуває в ресурсі, їй всього досталь. І енергії, і любові, і наповненості. Емоційна сфера наповнена в жінки. Так, а в чоловіка? А чоловік рухається впевнено до своєї перемоги, до перемоги над обставинами. Він вийде з тої самотності, він знайшов уже рішення, він готовий до змін. Ми це вже зрозуміли. Давайте ще на рунах буквально по руні по одній витягнемо на жінку. На жінку у нас виходить руна Тейваз. Чоловік, чоловік, ресурсний чоловік, який йде до цілі, чоловік-воїн. Вам іде чоловік. Тобто чоловік з вами буде завжди поряд, якщо він у вас вже є. А для чоловіка випадає дорога, правильний шлях. Чоловік рухається правильно, він на правильному шляху зараз перебуває, його рішення є правильними. Самотність пішла.